Яким був інцидент у вашій школі? Коли я навчалася на другому курсі, у кампусі було відомо, що певний набір шафок між кампусом і футбольним полем недоступний, тому що під час літніх канікул якісь діти підірвали двері шафки бомбою із сухого льоду. Через 2 роки моїх стосунків з моїм нині чоловіком він починає розповідати дуже знайому історію, і я раптом розумію, що саме він був тим легендарним підривником із сухим льодом, про якого мій коледж говорив останні 7 років. Хтось намалював восьмиметровий член і яйця на двох стінах душової. Його помітили вранці в понеділок, і він був надзвичайно деталізованим. Хтось витратив на це години, тобто прокрався до школи на вихідних для свого художнього проекту. В одного з гравців шкільної футбольної команди під час тренування влучила блискавка, і він загинув. Це сталося на випускному. Один хлопець, виходячи на сцену, стягнув штани і насмішив усіх. Не зовсім впевнений, що з ним сталося, але я чув, що його відсторонили та забрали диплом. Хтось намагався підпалити школу, але це вдалося лише наполовину. Довелося знести стару частину школи, де сталася пожежа, і повністю перебудувати нове крило. З іншого боку, нам першим в окрузі встановили 25-метровий басейн. Учень середньої школи знайшов фото оголеної вчительки в байкерському журналі. Копії розлетілися всюди. Вона просто зникла. Я думаю, вона й досі погано почувається через це. Вона випадково не мала суперкоротке волосся і трохи нагадувала сову. Просто це також сталося й в моїй школі. Вчительку звільнили і подали на неї до суду за те, що вона надіслала учню фото, на якому вона гола. Річ у тім, що цей учень взяв її телефон, знайшов це фото в її галереї, а потім надіслав його собі. Його мама якось дізналася про це. Коли я навчався на другому курсі, один хлопець запросив дівчину на випускний вечір, вийшовши на сцену в жилеті для пейнтболу, у який запхали червоний папір, згорнутий у трубочки, щоб виглядало так, ніби у нього на грудях прив'язані бомби. Він тримав табличку з написом «Я наче бомба, ти підеш зі мною на випускний?» Вона сказала так, але його відсторонили і не дозволили піти на випускний, і вона пішла з кимось іншим. Лол. Це стало новиною, що було просто дивовижно, оскільки це було маленьке місто. Він стверджував, що школа була расистською і що якби він був білим, то не мав би через це проблем. На першому курсі до нас перевелася дівчина, яка навчалася в Колумбайн. Минув лише рік після стрільби, і у неї був серйозний посттравматичний стресовий розлад. Викладач підійшов до неї ззаду з іграшковим пістолетом та вистрілив із нього на відстані 10 сантиметрів від її голови. Потім він розсміявся, коли вона почала панікувати. Була задіяна поліція, її батьки були розлючені, а викладач отримав лише один місяць оплачуваного відсторонення. Якась дівчина просто вдарила директора в обличчя. Ніякої суперечки не було, вони просто зіткнулися в коридорі, і вона його вдарила. Її швидко вигнали.
Це було приблизно через рік чи два після того, як я закінчив школу, але крутого вчителя затримали за сексуальні стосунки з двома його 16-річними ученицями. Принаймні одна з дівчат була гравцем шкільної софтбольної команди, яку він тренував. Він був одружений і мав двох маленьких дітей. Його дружина одразу дала йому під зад після цього, як і Державна рада освіти. Я не пам'ятаю, чи сидів він у в'язниці, але він мав зареєструватися як сексуальний злочинець, і йому більше ніколи не дозволять викладати. Здається, зараз він агент з нерухомості. Принаймні він мав зареєструватися. Це було вже після того, як я закінчив навчання, але я знав вчителя середньої школи, якого троє різних учениць звинуватили в сексуальних домаганнях. Одна заявила, що він її лапав. Його звільнили після того, як в справу втрутилися батьки, але щоб приховати все, було укладено угоду і жодних звинувачень не було висунуто. Я не впевнений, чому батьки дівчаток не здійняли галас або як їх зрештою змусили замовкнути. Можливо, вони отримали компенсацію. Це навіть не потрапляло в місцеві новини. Так чи інакше, він перестав викладати, відкрив приватний бізнес з репетиторства і тепер може цілими днями бути наодинці з дітьми різного віку. Мене від цього нудить. Учні оголосили страйк після того, як викладачі скасували всі позакласні заходи до повернення вкраденого шкільного майна. Страйк тривав 2 дні, в ньому взяли участь щонайменше 98% учнів, і це потрапило у національні новини. Уявіть собі 2% учнів, які залишилися в класі. 2% учнів бояться, що їхні батьки дізнаються, що вони прогулювали уроки. Під час уроку мій викладач і однокласник посварилися через запізнення. Учень підвівся, підійшов до нашого викладача і вдарив його кулаком в обличчя. Викладач був відсутній більше 8 тижнів через проблеми з психічним здоров'ям, викликаними інцидентом. Очевидно, учня вигнали зі школи. Я так і не дізнався, чи висунув він якісь звинувачення. У нас було декілька, але мені найбільше подобається той, коли хлопець з театру на ім'я Роджер почав продавати домашні сендвічі в школі. Вони були дуже смачні та дешеві, і вони присоромили їжу кафетерію. Його бізнес процвітав, і це дуже розлютило дам із кафетерію. Вони звернулися до адміністрації, і Роджеру заборонили продавати свої сендвічі. Роджер був сповнений рішучості виправити цю помилку, і він зробив це єдиним способом, яким може хлопець з театру. Написав одноактну п'єсу з дамами з кафетерію в ролі антагоністів та героєм-андердогом, який бореться проти них. П'єса була навіть кращою, ніж його бутерброди, і стала хітом у школі. Зрештою, він відвіз її в область, і я думаю, що він навіть потрапив з нею на державний конкурс одноактних вистав. Він також продовжував продавати свої сендвічі, але просто перейшов на систему замовлення. Ви замовляєте сендвіч заздалегідь і вранці забираєте його неподалік від кампусу. Технічно, це вже не шкільне питання. Зараз він живе в Лос-Анджелесі і працює асистентом на виробництві. Мені подобається думати, що леді з кафетерію сприяли старту його кар'єри, давши йому досвід для раннього успіху. Дівчина зробила мінет двом іншим однокласникам. До цього дня я досі не знаю навіщо, або принаймні не можу пригадати. Коли ми були в іншому класі, вони зняли її на відео та почали шантажувати, щоб витягнути з неї гроші. Але через те, що один із хлопців почав хизуватися цим, відео з часом потрапили в мережу і всіх трьох викрили.
У нас було декілька серйозних інцидентів, коли я навчався в середній школі. Перший, коли я навчався на першому курсі, коли до нас в клас прийшли керівник, директор і четверо поліцейських і витягли одного з дітей за парти. Виявилося, що він погрожував розстріляти школу, і вони врешті-решт знайшли зброю та боєприпаси в його будинку під його ліжком. Неймовірно думати, що того дня він міг влаштувати стрілянину. Другий, на стіні одного з туалетів була написана погроза вибуху. Ми евакуювалися, нічого не вдалося знайти. Це було якраз на початку тижня державних іспитів. Тож адміністрація вирішила закрити всі туалети, крім одного. І до того ж це було один учень за раз. У школі було 2000 учнів. Це тривало тиждень, поки кілька дітей просто не помочилися на стіну в коридорі прямо перед директором. Їх хотіли відсторонити, але їх батьки погрожували подзвонити в новини та подати до суду. І раптом усі туалети знову були відкриті. Третій. Четверо дітей намагалися побити іншу дитину. Хлопець, якого вони намагалися побити, займався ММА. Ті четверо цього не усвідомлювали. Один відбувся зламаною рукою, інший був нокаутований, ще двоє втекли. Ці четверо отримали 10 днів відсторонення, а хлопець, на якого вони напали, один день. Університетська футбольна команда, тренерський штаб і директор були заарештовані прямо під час занять. Копи ходили з кабінету в кабінет і ловили цих хлопців. Принаймні один півзахисник намагався вдарити поліцейського, але йому це не вдалося. Виявилося, що команда зґвалтувала першокурсницю, а дорослі це приховали. Брат і сестра, які були близнюками, були спіймані за сексом на вечірці. Звісно, це призвело до того, що була задіяна поліція, коли про те, що сталося, стало відомо. І одного з їхніх дядьків врешті-решт заарештували. Очевидно, їхній дядько з дитинства приставав до них і щоразу змушував хлопця займатися сексом зі своєю сестрою, тому вони вважали це нормальною поведінкою. У моїй старшій школі була вчителька, яку несподівано звільнили. Через деякий час виявилося, що вона надіслала студенту свої пікантні фото. Найбільший інцидент, про який я знаю у моїй школі, був, коли якогось хлопця спіймали за дрочінням у туалеті, і хтось зняв це на відео. Минув деякий час і здається, що хлопця, який знімав, або відсторонили, або виключили. Я насправді точно не знаю, але я був би шокований, якби в нього не було через це проблем. Що стосується хлопця, якого спіймали за мастурбацією, він все ще тут, хоча вся школа знає про те, що він зробив. Мій друг був із ним на занятті, і, судячи з його слів, у того хлопця все добре. Я досі не можу зрозуміти, чому він вирішив зробити це в шкільному туалеті і чому інший хлопець це зняв. Троє братів і сестер перемогли в минулому сезоні «Голосу». Це невелика сільська школа. Приємно бачити щось позитивне в цій темі, лол. А які інциденти траплялися у вашій школі? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.